Така злива. Погода в Києві. Просто, просто річку. А мені треба йти додому, я не знаю, як це я маю зробити. Бо затарита голови. Дуже складно. Гляньте, що робиться. Просто треш, цей дощ не зупиняється. Машини плавають, вода лється. Ось дивіться, як люди їдуть. А тут річка, <laughs> я маю її перепливти. Біжу швидко. Ой, красота води. Боже, це просто треш. Йду та й сама собі сміюся. Косметолог сказала, обличчя не вмивай. То бачите, парасольку маю, то парасольку приховала своє обличчя. А ось ноги свої <laughs> по коліна мокрі. Бо ноги можна мочити, а обличчя ні. Так що, Женя, виконую ваші вказівки. Обличчя сьогодні не вмиваю, не дивлячись на таку погоду. Ой. У природи немає поганої погоди.